Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розберемо акорди пісні «Мам» Кузьми Скрябіна. Це пісня в тональності до мінор. Підійде бі шістка. Тож почнемо.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж не спорю, буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Не забувайте, що мама – це найдорожча людина в світі. Любіть своїх мам, цінуйте та у всьому підтримуйте. А якщо вивчите цю пісню, впевнений, що ваша мама буде дуже приємно здивована. До нових зустрічей, пока!